Усім вітання, друзі! Шахтар здався і Динамо чемпіон? Які зарплати у керівництва УАФ? Та чому Ахметов може, а Суркіс вже ні? Мене звати Костянтин Андріюк і це Інститут футбольної репутації. Лайк і підписка. Все заради збірної. Під таким гаслом завершився минулий тиждень і стартував новий. Через це 21-й тур УПЛ фактично розірваний на дві частини. Матчі лідерів відбулися у вівторок, інші дограватимуть вихідними. А все заради того, щоб наші збірники швидше розпочали підготовку до гри з Бельгією. І саме ця ситуація спершу закрутила, а потім убила інтригу в боротьбі за чемпіонство. Динамо у Києві на своєму стадіоні не зуміло обіграти знекровлену Зорю. Команду, у заявці якої через травми, хвороби та орендні тонкощі щодо певних гравців було лише 16 футболістів. Мед на душу для Шахтаря, який на матчі з Карпатами виходив вже знаючи рахунок у Києві. Але своїм шансом не скористався. Тотальна домінація гірників, але нулі на табло. В результаті 10 очок відставання за 9 турів до фінішу нікуди не зникли. І от коуч Шахтаря Маріано Пушич після матчу дав резонансну заяву.
Потрібно чесно заявити, що ми втратили наші шанси на повноцінну боротьбу за чемпіонство і аби якось наздогнати нашого основного конкурента зараз, на жаль, наша основна мета – боротьба за друге місце.
Because we missed too many opportunities to come into it. So we will need to focus on the second place, and that's it. Unfortunately, this game, one more time, what you saw tonight is actually the story of our
Що це було від головного тренера Шахтаря? Гірники здалися без бою, чи це такий прийом, аби зняти напругу з гравців на заключний відтинок сезону? Особливо це звучить цікаво після заяви Віктора Вацка в ефірі його On Air.
Наскільки я знаю, навіть якщо вони цього сезону не виграють чемпіонство, вони спокійні. На Пушича жодного тиску. Пушич має повний кредит довіри від Ріната Ахметова.
Знаючи Віктора, він би точно не вигадав таку сміливу тезу. Я це сприймаю як інсайд від керівництва Шахтаря. Найцікавіше, що ці слова Віктор сказав ще до матчу з Карпатами. І що ми отримуємо? Незважаючи на результат, Пушич відчуває себе впевнено на посаді. Ці сигнали він отримує від керівництва. І в підсумку, маючи можливість скоротити відставання від «Динамо», не дотискає Карпати. Але давайте ще раз зазирнемо у таблицю. Шахтар відстає на 10 очок. Тут все наче зрозуміло вже. Але Олександрія програє киянам лише 4 бала. Хлопці Ротаня вже зіграли і з «Динамо», і з Шахтарем. І все ще зберігають шанси. То невже в УПЛ має місце повторення казка Лестера? Залітайте в коментарі із вашими думками. Чи буде в нас цього року сенсаційний чемпіон?
Спостерігаємо
Мотаємо на вус.
Цього тижня ми знову діставали калькулятори і рахували чужі гроші. 11 березня в Україні офіційно зачинилося зимове трансферне вікно. Певна річ, вся увага була прикута до грандів. Шахтар вкотре здивував гучним трансфером. Бразильський вінгер Алісон, 19-річний хлопчина, який вже наступного дня після оголошення трансферу дебютував за гірників, не провівши з командою жодного тренування. Зіграв, до речі, непогано, як для дебюту. Вийшов на заміну проти Карпат і створив трохи гостроти на своєму фланзі. Уявіть, що він зможе, якщо йому ще й дати потренуватися можливість. Швидкий і технічний вінгер. Чимось нагадує Дугласа Косту. Це друге гучне і дуже дороге зимове придбання від гірників. Еліас – 17 мільйонів, і от зараз Алісон – 14 мільйонів.
То це означає, що Шахтар обрав свій курс. Обрав матросів тих бразильських молодих, перспективних, дорогих. І все, вони погнали в плавань.
Динамо теж відповіло трансфером. Кияни оголосили про підписання фіналіста Ліги Європи. Солідно? Ці заголовки були багатообіцяючими, але вогонь цікавості дещо загасила реальність. Валерій Лучкевич став гравцем «Динамо» на правах вільного агента. Та й те, Лучкевича підписали фактично через форс-мажор, як заміну травмованому Олександру Тимчику. Але й сам Лучкевич, схоже, відразу зазнав ушкодження.
Говорять, якась там м'язова травма. Не знаю, наскільки серйозно, але зійшла людина з тренування.
Альтернативу травмованому Лучкевичу для Суркіса оперативно підшукав заступник головного редактора сайту Трибуна.ком Олександр Сашко. Отже, наші гранди взимку по-різному провели трансферну кампанію. І от наш знаменитий оглядач Ігор Циганик головну відмінність у таких підходах вбачає в тому, що, я процитую, «президент у них заможніший».
Вони заможніші, президент в них заможніший, напевне. І завжди так було. І це, ну, знаєте, якби це філософія клубу для Шахтаря.
І саме такі слова – сигнал до дії для Інституту футбольної репутації. Давайте поміркуємо, чи справді все так? Чи справді Шахтар купує футболістів, бо Ахметов може собі дозволити, а Суркіс ні?
Да.
Шахтар у найкращих традиціях клубів Європи заточений на заробіток. Щороку вони рубаються за чемпіонство УПЛ. Не тому, щоб довести свою домінацію. Вони рубаються за Лігу чемпіонів, а отже, за гарантовані 40 мільйонів євро. Вони зібрали понад 110 тисяч глядачів на трибунах стадіону у Гельзенкірхені на 4 матчах Ліги чемпіонів. Це ще як мінімум десяток мільйонів євро.
Вони можуть дозволити собі купити Куана Еліса та Алісона за 31 мільйон євро. Але в той же час вони продають Сікана, Зубкова та Келсі сумарно за 18 мільйонів. Вони після початку повномасштабного вторгнення продають українця за 70 мільйонів і мають, так би мовити, на виданні ще одного. Дуже влучно такий підхід від керівництва гірників описав Віктор Вацко.
Шахтар за ці три сезони після початку повномасштабного вторгнення в Україну продав футболістів на 152 мільйони євро. І, я так розумію, Ахметов частину з цього заробітку реінвестує в розвиток своєї команди.
А що ж «Динамо»? 2 роки тому кияни продали двох лідерів, двох ключових гравців. Ілля Забарний пішов у Борнмут майже за 23 мільйони, а Віктор Циганков в Жирону за 5 мільйонів. Сумарно це 28 мільйонів. І в теорії цього достатньо, аби купити умовного Еліаса чи Алісона. Але на практиці «Динамо» нікого не купило. Були Лонвейк, Періс, зараз от Гереро. На трьох вони забили аж 3 голи за «Динамо» і коштували менше, ніж 5 мільйонів за всіх.
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?
Де ці мільйони, Ігоре Михайловичу? Де? «Динамо» не те, що не реінвестує. «Динамо» або намагається знайти когось безкоштовно, або ж купує низькосортних легіонерів, які зникають так само безслідно, як і з'являються. В УПЛ цього достатньо. Принаймні цей сезон показує, що «Динамо» навіть із таким станом справ і математикою без проблем тримає «Шахтар» на відстані в турнірній таблиці. Тож, чим поганий бізнесмен, президент «Динамо», покаже час. Три поразки поспіль в новому році стали причиною першої у 2025 році відставки. Олександр Поздєєв був звільнений з «Колоса». З моменту свого призначення Поздєєв провів 24 матчі на чолі «Колоса», в яких здобув лише 0,88 очок за матч. Інгулець, Ворскла та Зоря – ось команди, які він перемагав. І от після трьох поспіль фіаско терпіння у президента Андрія Засухи вочевидь закінчилося. І, напевне, це мало статися саме зараз, бо «Колос» опинився на межі зоні вильоту, а для команди такого калібру це неприпустимо.
Колос, при всій повазі, я дуже поважаю цю команду і поважаю президента клубу, але це така, знаєте, робочо-селянська команда.
Інсайдери на випередки накидали варіанти, хто ж має очолити «Колос». Петраков, Кучер, Калітвінцев. Зрештою, старим новим головним тренером призначили Руслана Костишина. Засуха сказав, щоб завтра був. Я відповів, поняв. Це вся розмова. Нетипово, що всі наші блогери зійшлися на думці. Костишин – це безумовний плюс та найбільш оптимальний кандидат для «Колоса» зараз.
Це команда, де от якраз футбол Костишина, це правильний футбол. Це футбол, де самовідданість, де Боротьба на кожному клаптику футбольного поля. І воно давало результат.
Костишин – найуспішніший коуч в історії ковалівського клубу, і з ним команда входила в Єврокубки, і саме він, як ніхто інший, вміє працювати із такими гравцями, які є зараз в Колосі. Шкода тільки, що улюблений нападник Руслана Володимировича ще за часів його роботи експертом на УПЛ ТБ більше не є гравцем ковалівців.
Якщо Дієго заб'є гол, то я кувиркнуся в студії. Ми спорили з ним, кажу,
Це хороша обіцянка. Це майже як Гаррі Лінекер в трусах.
Дієго і гол – це антоніми.
Ще один камбек у футбол відбувся у Житомирі. В'ячеслав Шевчук – новий спортивний директор клубу «Полісся». Людина надзвичайно колоритна як на футбольному полі, так і за його межами. Усі наші блогери погодилися, що це хороше призначення для Полісся загалом та й для усього українського футболу. Дуже позитивний персонаж. Але от які амбіції у Шевчука достеменно невідомо.
Та я навіть не можу вам сказати, ким сам себе бачить В'ячеслав Анатолійович в футболі. Є в нього, в принципі, амбіції бути головним тренером футбольного клубу чи немає. І тим більше я не знаю, чи не з'являться в нього амбіції бути головним тренером футбольного клубу завтра.
Проте, порівнюючи Шевчука із попередниками на цій посаді, блогери теж згодні: Шевчук сильніший менеджер, ніж Тесля та Друді. І Полісся витягло виграшний лотерейний квиток.
Це перша футбольна людина за довгий період часу в Поліссі. І це, звичайно ж, позитив.
Продовжуючи тему Полісся, Імад Ашур отримає новий контракт від Буткевича від клубу. Коли читаєш цю новину після 1-5 від Вереса, то виглядає як дуже такий добротний жарт. Але в останньому випуску ведучий ТаТоТаке Михайло Співаковський озвучив саме такий інсайд, щоправда, це було до поїздки у Рівне чарівне.
На правах інсайда можу сказати, що, за моєю інформацією, модний початок, шеф Полісся вже зустрівся з тренером і нібито продовжив йому карт-бланш. І Імад Ашур, якщо не станеться якихось жахливих форс-мажорів, працюватиме в Поліссі не до кінця сезону, а до 31 грудня 2025 року. Мінімум. Залишаємо, як в будь-якому контракті, цей пункт про форс-мажори, але станом на зараз інтенція, як зараз модно говорити, намір саме такий.
Тобто, за інформацією пана Співаковського, у Житомирі задоволені роботою Ашура, причому керівництво бачить перспективу і готове працювати із ним мінімум 2 роки. Цікаво, чи щось змінилося після Вереса? Поки такої інформації інсайдери не давали. Поразка 1-5 стала найбільшою в новітній історії Полісся. Тренер відреагував досить спокійно.
Такі матчі трапляються в історії кожного клубу. І, звичайно, вони сприймаються болісно. І це нормально за такого кінцевого рахунку.
Це для нас всіх має бути такий дуже-дуже холодний душ.
Але чи все так добре у Поліссі за каденції Ашура? Якщо зазирнути в таблицю, то наче так. Полісся двічі поклало на лопатки Шахтар. Команда Ашура наразі четверта і продовжує боротьбу за єврокубки. Плюс, як запасний аеродром, має Кубок України, де вже дійшла до 1/4 фіналу. Проте є й інша сторона. Обіграли Шахтар, але не Інгулець, Оболонь чи Лівий берег, команди із зону вильоту перехідних матчів. Програли Динамо, Олександрії та Кривбасу, фактично усім лідерам та конкурентам. В таблиці Полісся четверте, але лише за рахунок іще більш нестабільних конкурентів. До речі, із Вересом житомирянам іще грати у кубку. І після 1-5 стає незрозуміло, хто тепер фаворит. Я, як вболівальник, не кайфую від гри Полісся при Ашурі. Команда грає та виїжджає за рахунок персоналій. І їх двоє: Олексій Гуцуляк – 10 голів та Олександр Назаренко – 7 голів. Фактично ці двоє забили 60% усіх голів Полісся у сезоні. Зараз ще класно проявляє себе уругваєць Батіста, на рахунку якого вже 3 голи. Але далі прірва. Жоден з гравців не забив більше одного голу. Тому важко зрозуміти, чим настільки цінний Імад Ашур для керівництва Полісся. Але такі поразки, як від Вереса, чи не вихід у Єврокубки, і буде тим форс-мажором, про який і говорили в ТаТоТаке. Ну і ще одна тема, яку синхронно розганяють Ігор Циганик та його тезка Бурбас. Це зарплати керівників УАФ.
За інформацією з моїх достовірних джерел, 1 мільйон 530 тисяч 266 гривень було нараховано за грудень місяць генеральному секретарю УАФ Грищенко Ігор Валерійович.
Ну, дивіться, я читав в мас-медіа про те, що озвучили, про те, що генеральний секретар УАФ за якийсь там місяць отримав більше мільйона гривень, ну, якби, прибутку від УАФ. Ну, я вам хочу сказати, що, ну, я десь уявляв собі приблизні суми, і я не виключаю таку можливість. Там зарплати, починаючи від 20 тисяч доларів.
Насправді, цифри зарплат керівників УАФ не нова тема. Бурбас раніше говорив про 50 тисяч доларів для Андрія Шевченка за місяць. Але його інформацію спростував Михайло Співаковський.
Тут можу дати вам реально жирний інсайт. Зарплатня президента УАФ вдвічі менше тієї суми. Мінус податки, які він сплачує в Україні. Я не хочу говорити, що це маленькі гроші, але для CEO великої компанії Я не здивуюся, якщо це менш середнього. І в деяких клубах УПЛ топ-менеджери отримують десь співставні цифри.
Президента УАФ зарплату ми вже знаємо. Приблизно 25 тисяч доларів на місяць. А скільки отримують інші? Я звернувся до представників УАФ і отримав відповідь. Генеральний секретар Ігор Грищенко – 15 тисяч доларів. Віце-президент Олександр Шевченко – 12,5 тисяч. Перший віце-президент Бойчук – аналогічна сума. То звідки ж взялася сума, яку озвучив Бурбас? Найцікавіше, що майже точну відповідь він дав сам у минулих випусках.
Перед Новим роком всьому топ-менеджменту, тобто всьому керівному складу УАФ у грудні ви виписали премію у 100% обсязі від зарплатні, тобто таку собі 13-ту зарплату.
Тому ця сума – це, по суті, дві зарплати генсека Грищенка. Причому, що зарплати офіційні, білі, не в конвертах, як раніше, а відтак враховані ще й податки. Але і на цьому ще не все. Бурбас вважає, що в УЄФА, яка по суті і є донором УАФ, цитую, охреніють від таких зарплат. Раніше інсайт стосовно зарплати Павелка у виконкомі УЄФА спалив суму в 35 тисяч євро. Сам Бурбас називав суму дещо меншою для рядового члена виконкому.
Члену виконкому УЄФА, наскільки я знаю, десь близько 10 тисяч євро зарплата.
Члену виконкому. Ну.
Ну і міжнародні ЗМІ інсайдять чималі кошти, які отримують керівники багатомільйонної організації УЄФА. Тому навряд чи в Європі здивуються, коли Бурбас, як він сам каже, надішле їм зарплати керівників УАФ. Сам Грищенко, до речі, ще на перших місяцях своєї каденції відкрито говорив про свою зарплату в інтерв'ю «Трибуні».
Я не хотів би говорити про конкретні цифри, але можу вас запевнити, що це, по-перше, все офіційні заробітні плати, з яких платяться офіційно податки. Водночас, дуже важливий і найголовніший аспект, що ці кошти не фінансуються з державного бюджету України. Тобто, це не кошти платників податків України, це кошти, з яких фінансується бюджет УАФ, це кошти УЄФА, ФІФА та надходження від наших спонсорів та партнерів. Це високі зарплати, не буду лукавити, але це абсолютно ринкові зарплати для рівня топ-менеджменту національних асоціацій і футбольного ринку у цілому. Враховуючи рівень відповідальності, який ми несемо, і зобов'язання, які ми взяли стосовно подолання в тому числі корупції, фінансових розтрат всередині УАФ, я вважаю цей рівень заробітних плат виправданим.
І знаєте, до нинішнього керівництва УАФ можна по-різному ставитися. Проте закидати чи намагатися викликати реакцію у суспільства стосовно їхніх зарплат, які ті отримують не з бюджету України, це трохи дивно. Але якщо вже йти в порівняння, то варто і зарплати попередників озвучувати. Лучано Лучі та Франческо Баранки, наприклад. Звичайні керівники комітетів мали зарплатню по 15 тисяч доларів кожен. Пане Бурбас, а від таких зарплат в УЄФА не охреніють?
Він щось там говорить собі, хай говорить.
Ось таким видався новий випуск Інституту футбольної репутації. Наступного тижня будемо вже більше говорити про нашу головну команду. Чи вдасться нам пройти Бельгію? Як взагалі складеться для нас це протистояння? Пишіть свої думки в коментарях. Також озвучуйте теми, про які би ви хотіли поговорити у майбутньому. Сміливо пишіть свої думки, пропозиції, запитання. Все читаю. Не забудьте поставити смачну вподобайку цьому відео. Ваша активність – це наша мотивація продовжувати. З вами був Костянтин Андріюк та Інститут футбольної репутації. Побачимось за тиждень. Щасливо!